Між чоловічих інтриг
Я не збираюся продавати ферму заради ваших планів.
Я зроблю так, як вважаю за потрібне.
і солодкої брехні. Гроза над Тихоріччям.
Бійці батальйону безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади потребують вашої підтримки. Оборонцям необхідні FPV-дрони. Ціль 750 тисяч гривень, вже вдалося зібрати 568 тисяч. Давайте спробуємо закрити збір за наступні 10 хвилин. Скануйте QR-код, щоб задонатити, або надсилайте гроші на картку. Всі реквізити на ваших екранах. А ми поки будемо говорити з Ігорем Романенком, генералом-лейтенантом, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, я вас вітаю. Ми ніколи не говорили з вами, ми говоримо глобально про конфігурацію захисту українського неба, про FPV-дрони, на які зараз, зокрема під час нашої розмови, я сподіваюся, будуть донатити глядачі для третьої штурмової. Важливість FPV-дронів – це таке мікрозакриття українського неба чи макрозакриття? Ну це ж не потужні системи ППО, це така точкова, конкретна, влучна робота, так?
Це дуже важливо, як показав цей етап широкомасштабної війни, зброя фактично, яка народилась на цьому етапі війни, яка потужно набирає обертів різних варіантів, яка дуже допомагає силам оборони України в зв'язку з тим, що не вистачає, як відомо, нас боєприпасів, артилерійських засобів, скажімо, засобів ракетних і так далі. Багато в чому ми виходимо з того, що застосовуємо саме безпілотні апарати і окремо різновид безпілотних апаратів, яким є FPV. FPV, First Preview View, Personal View, First Personal View. Тобто оператор, personal, бачить ціль і наводить на неї цей засіб. І ефективність дуже суттєва, і ефективність дії як камікадзе, і ефективність дії скида. Різновид останній час на оптиковолокні. Це означає, що хоча є незручності, що цей кабель тягнеться за цим дроном, а зато на нього не може впливати засоби радіоелектронного подавлення ворога. Тобто, і це ще ж не зупинка, буде подальший розвиток, розвиваються характеристики наших безпілотних літальних апаратів з дальністю до 3000 кілометрів, з потужністю бойової частини, зі швидкістю, а це забезпечує проход швидкий і обход, скажімо, районів протиповітряної оборони ворожої і так далі. Характеристики цього покращуються. Більше того, як відомо, ми перейшли від дронів до ракет-дронів, тобто це вид озброєння намагається в собі акумулювати, скажімо, характеристики краще від дронів і від ракетних комплексів. А по великому рахунку, завдяки такому розвитку, поступово просуваємося вперед в бік ракетного озброєння. Відома програма наша <clears throat> ракетна з 22-го року, відомо вже конкретне напрацювання. І той же багаторазово модернізований «Нептун», і іспити балістичної ракети в минулому році, про які говорив президент, і в цілому просування декілька програм ракетних, про які ще буде відомо. Дуже маємо надію, що буде відомо під час іспитів по бойовому і далі в розвиток і масштабування.
Пане Ігорю, що нам відомо зараз щодо збору для третьої штурмової на FPV? 15 тисяч гривень додали наші глядачі. Хочу подякувати кожному. Нам потрібно більше 100 тисяч, щоб закрити збір третьої штурмової. Тому рухаємося далі. Звертайте увагу, будь ласка, на QR-код і на номер картки. Пане Ігорю, були часи, коли ми з вами не могли говорити про щось, окрім...
Так. Хочу додати
Давайте, додавайте. Я хотіла вас запитати.
з третьої дуже велика повага.
Будь ласка.
Ну, дивіться, у нас відбувається переформатування. Ми вже знаємо, що корпусна система і третя штурмова бригада переформатовується в корпус. Довго чекали. Значить, маємо надію, що буде додаток якби в діях, підвищення ефективності, потенціалу. І тому от в цей час перехідний це завжди складно. Хто да, жив, працював, знає ці переходні процеси. Китайці взагалі там кажуть, ворогам своїм бажають того, щоб вони жили в цей будь-який переходний момент. Але ми зараз в позитив для нашої третьої штурмової, і вже не тільки бригада, яка переформатовується в корпус. Дуже непроста справа керівництва, тому що це такий переход на високий рівень інший управління. От, і одна справа тактичного рівня, а це вже оперативне тактичного рівня. І все це відбувається, якщо ми хочемо допомогти в цей непростий момент, значить, ну, треба донатити.
Пане Ігорю, дякую, що максимально включилися, пояснюєте безпосередньо це і складними часами необхідність, щоб наші глядачі підтримували цей збір. Корпусна система – це в першу чергу про те, що міняються самі процеси керівництва всередині корпусу, безпосередньо до якого виростають бригади. І представники, бійці третьої штурмової про це, зокрема, говорили. Давайте, я вас ще хотіла запитати. Були часи, коли ми з вами могли говорити про зенітно-ракетні системи С-300, зараз ми говоримо про FPV. Зрозуміло, що колись FPV взагалі не було в природі. Але наскільки оцю всю систему протиповітряної оборони можуть, в принципі, як ви дивитеся на перспективу, заміняти дрони на 80%, 50%, чи ніколи нам не уникнути того, ну, не можемо ми без застосування атакам, Петріот, не може бути це за рахунок виключно дронів. Такого не може бути. Чи колись не було і самих дронів, а зараз ми говоримо про те, що вони відіграють неабияку роль на фронті.
Ви дуже підняли цікавий аспект. Значить, тобто дрони в широкому спектрі використання. І ми вже бачимо, що це дрони є не тільки в повітрі, ми бачимо дрони на землі, ми бачимо дрони на воді і під водою теж, звертаю увагу.
Саме так.
Те, що стосується протиповітряної, протиракетної оборони, це, мабуть, скоріше всього, дрони, які діють в повітрі. Значить, тут хочу сказати, що розвивається напрям дронів-винищувачів. Більше того, вони застосовуються от по розвідувальним дронам ворожим. Ми бачили, кому це цікаво, подивитися в інтернеті, як наші дрони чуть ли не сідають на площину, значить, дрона розвідувального, ну і підриваються, якщо камікадзе знищується. Це раз. Крім того, на дроні винищувачі наші встановлюють рушницю, ну, ствол, який стріляють чи там дроб'ю, чи там розривною, так чи інакше, от в такому вигляді. Хоча ворог не сидить на місці, вони подивились, як це ефективно, і ми поступово розвиваємося з точки зору того, що на опрацювання йдуть дрони, які будуть знищувати шахеди, які, бачите, вони масштабують в великій кількості, і треба боротися з цим. І тому йдуть і такого роду напрацювання. Але ж це цей, опять-таки, піднапрям в дронах винищувачів, тобто ті, які вже відносяться до протиповітряної оборони. А ми знаємо, що заміну дронів винищувачів великі дрони, які без пілота будуть виконувати завдання. Такі наробки є у американців, у китайців, росіяни над цим працюють, турки, дуже цікавий елемент. Ну і наш розвиток, от напрям Байрактара TB2, дуже відомого, він на своєму етапі був дуже ефективний, пройшов час, його треба трансформувати, треба розвивати. І нам теж треба буде виходити на винищувач, дрон-винищувач, який може працювати чи окремо, самостійно, чи спільно з дроном пілотованим. Тобто це вже, бачите, нова система ведення війни, коли піднімається пілотований дрон, і з ним там група безпілотних апаратів, і розвиток є в цьому. Так, тобто я з вами погоджуюсь, що за цим перспектива, розвиток є. І в зв'язку з тим, що ми на гострі дронову розвідку цього світового, я це підкреслюю, з нами все більше працюють компанії наших союзників, і це дуже добре, тому що до початку цього етапу війни вони там закривались таємничою від натовської і все таке, а зараз йдуть, тому що не хочуть відставати за розвитком озброєння в Україні. І це дуже добре.
Хочу згадати роковини ракетного удару по Києву гіперзвуковою ракетою «Циркон». Тоді наше ППО перехопило цю ракету. Це було щось неймовірне. Зрозуміло, що і наші повітряні сили, вони постійно розвиваються, їм шалена дяка за їхню роботу 24/7. Ви згадуєте той випадок? Для вас це було неймовірним фактом, що ППО перехопило «Циркон»?
Я як представник, якби там 40 років в системі протиповітряної, протиракетної, пізніше оборони, хочу сказати, що і подякувати вам за те, що ви нагадуєте. Це таке було знакове явище, тому що це сучасна ракета, дуже велика швидкість, і наші,
Пане Ігорю, а ви розумієте, чому я нагадую? У нас така коротка пам'ять. Ми забуваємо речі, за які варто дякувати і через 2, і через 3 роки. Тому що і протиповітряні сили наші, повітряні сили України, вони потребують хоча б от таких слів подяки, навіть якщо ми не бачимо конкретно їхнє обличчя і всіх героїв дізнаємося по завершенню цієї війни.
погоджуюсь з вами, безумовно, це подвиги, які відбуваються і додаються. Тепер уже більш активно діють наші пілоти на винищувачі, в тому числі F-16, на «Міражах». Маємо надію, що прийдуть все ж до нас «Гріпени» і другі засоби, що нададуть шведи такі, незважаючи на всі ці тиски американські літаки два дальнього радіаційного виявлення і розвідки, які нам вкрай необхідні. А що стосується «Циркона», я не просто представник протиповітряної оборони, а зенітних ракетних військ, да? Окремий род військ цього виду Збройних сил, славетного, який себе дуже добре показався за цей етап широкомасштабної війни, який весь час розвивається, засвоює сучасні, дуже складні види озброєння, тому що озброєння для протиповітряної, протиракетної оборони в цьому виді повітряної сили – це колективна Я не хочу принижувати решта інших, але якщо в колективах приймають участь там десятки людей для того, щоб здійснити, навіть теж винищувачі, це не один чи два там пілота в повітрі, а це дуже великий колектив, який з землі забезпечує діяльність, наводить його, видає інформацію, ну і так далі. Тобто в повітряних силах в першу чергу це колективна інтелектуальна зброя, яка потребує дуже високого рівня підготовки, і це люди якісно виконують завдання.
Дякую, пане Ігорю.
І я
Дякую вам і дякую нашим глядачам.